Я вас вітаю! Сьогодні ми продовжуємо працювати з мішаними числами, і на цьому уроці ми з вами відпрацюємо правило запису неправильних дробів у вигляді мішаного числа. Ось розглянемо першу вправу. Тут нам треба записати частку у вигляді дробу та перетворити цей дріб у мішане число. Ну, оскільки ми будь-який дріб можемо записати у вигляді частки, то і навпаки будь-яку частку можемо записати у вигляді дробу, у якому ділене – це чисельник дробу, дільник – це знаменник дробу. Тепер, виконавши таку дію, дев'ятнадцять поділивши на два з остачею, якщо ми дев'ятнадцять ділимо на два, націло не поділиться, буде ділення з остачею, то шукаємо найближче число до дев'ятнадцяти, яке ділиться на два, це вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два – це дев'ять, і в нас остача, осталася неподілена одиничка. Остача один. Тоді оця неповна частка – це ціла частина мішаного числа. Пишемо дев'ять цілих. Остача – це чисельник дробової частини мішаного числа. Пишемо одиничку, а знаменник переписуємо той же. Отже, дев'ятнадцять поділити на два – це дріб дев'ятнадцять других, і це неправильне, неправильний дріб, а мішаним числом дев'ять цілих одна друга. Перетворимо двадцять шість поділити на п'ять, запишемо у вигляді дробу. Це буде двадцять шість п'ятих. Поділивши двадцять шість на п'ять, маємо двадцять п'ять ділиться на п'ять, це буде п'ять, отже, це буде п'ять цілих. Остача в нас один, пишемо один в знаменнику п'ять, буде п'ять цілих одна п'ята. п'ятдесят сім поділити на десять, це п'ятдесят сім десятих. Якщо ми п'ятдесят сім поділимо на десять, то націло поділиться п'ятдесят на десять, це буде п'ять. І остача у нас буде сім, буде сім десятих. Отже, маємо п'ять цілих сім десятих і шістдесят дві двадцять п'ятих. шістдесят два, шістдесят два поділити на двадцять п'ять, це буде шістдесят дві двадцять п'ятих. Поділивши шістдесят два на двадцять п'ять, скільки разів поміститься у числі шістдесят два двадцять п'ять? Ну, очевидно ж, два рази повністю. Якщо ми двадцять п'ять візьмемо два рази, це буде п'ятдесят. І від шістдесяти віднімаємо п'ятдесят, це буде дванадцять. І знаменник переписуємо двадцять п'ять. Маємо дві цілих дванадцять двадцять п'ятих.
Розглянемо вправу тисяча сто дев'яносто чотири. В цій вправі нам треба порівняти числа. Наприклад, сім цілих дві п'ятих і сім цілих. Ну, зрозуміло, що сім цілих та дві п'ятих – це сім цілих, ну, наприклад, яблук. Ми ділили з вами яблука. У мене є сім цілих яблук і ще дві п'ятих, тобто ще одне яблуко розділене на п'ять рівних частин. Із цих п'яти частин узято дві частинки. Тобто тут у нас сім цілих і ще дві частинки, а тут тільки сім цілих. Отже, сім цілих дві п'ятих більше, ніж сім цілих. Якщо ми порівняємо дроби чотири цілих п'ять дев'ятих і п'ять цілих, то більший буде, більше число буде п'ять цілих, бо тут у нас чотири цілих і ще частинки, п'ять частинок, а другий дріб, друге число має п'ять цілих. Цей, це число буде більше. Порівняємо сім цілих вісім одинадцятих і вісім цілих дев'ять сотих. Якщо два мішаних числа нам треба порівняти, то порівнюємо по цілим частинам. Більший той, у якого ціла частина більша. Більше вісім цілих, ніж сім цілих, отже, другий дріб більший, ніж перший. Якщо два мішаних числа мають однакові цілі частини, як в цьому випадку сімнадцять цілих дві п'ятих і сімнадцять цілих одна п'ята, тоді порівнюємо по дробовій частині. У нас тут дві п'ятих частини, тут одна п'ята. Більше дві п'ятих, ніж одна п'ята, тому і число сім цілих дві п'ятих більше, ніж сімнадцять цілих одна п'ята. Розглянемо наступну вправу. Нам треба записати одні одиниці, ну, в першому випадку довжини, у кілометрах. Ось у нас є вісім кілометрів і сто тринадцять метрів. Нам треба ці одиниці записати кілометрами. Ну, якщо у нас є вісім кілометрів, це значить, що в нас є вісім цілих кілометрів. Що означає, що в нас є сто тринадцять метрів? Це означає, що ми взяли від кілометра частину, не повний кілометр. Якщо ми пригадаємо, скільки один кілометр містить метрів, це тисяча метрів, то тоді сто тринадцять метрів – це буде сто тринадцять частин із тисячі. Ми кілометр розділили на тисячу рівних частин і взяли сто тринадцять таких частин. Тому вісім кілометрів ми записуємо як ціле, у мішаного е, числа, і сто тринадцять метрів записуємо як сто тринадцять тисячних кілометра. Маємо вісім цілих сто тринадцять тисячних кілометра. Якщо ми е, розглянемо другу, другий, друге число, три кілометри вісім метрів. Знову в нас є цілих три кілометри. Це буде ціла частина у першого, у мішаного числа. Тепер розберемося з дробовою частиною. У нас є вісім метрів. вісім метрів – це вісім тисячних частин кілометра. За тим же ж міркуванням. У одному кілометрі тисяча метрів, з тисячі ми взяли тільки вісім, отже маємо три цілих вісім тисячних кілометра. Це було перше завдання. У другому нам треба подати одиниці часу у годинах. І хвилини, і години в годинах. Пригадуємо, що одна година містить шістдесят хвилин. Тоді, щоб подати три години, дев'ятнадцять хвилин годинами, ну, дивимося спершу, що в нас є три години, три цілих години. Записуємо у мішане число цілу частину, три цілих. дев'ятнадцять хвилин, щоб була ціла година, нам треба взяти шістдесят хвилин. Ми взяли дев'ятнадцять із шістдесяти, отже, маємо дев'ятнадцять шістдесятих. Отже, три години дев'ятнадцять хвилин – це три цілих дев'ятнадцять шістдесятих години. У другому у нас є сім годин і одна хвилина. Аналогічно записуємо. сім годин – це сім цілих годин, а одна хвилина – це одна шістдесята частина години. Отже, сім годин одна хвилина – це буде сім цілих одна шістдесята години.